Ще, ще, ще. Все, все, стоп.
Така колія, що.
Давай.
Всем доброе утро.
Добре, добре.
Так, виїхали таким колективом по гриби. От по...
Вже он один викопали, грибочок.
Да, ви, ви нас витягнули. Слава Богу, все хорошо. Все, набрали мішків, наверное, десять. Зараз будемо собирати грибочки. Так, ну дивимося. Що це таке? О, дивіться, який маленький грибочок нас чекає. Дуже радий початком. Так, наші грибочки. Зараз ідемо до наших друзів. Що у вас тут? О, дивіться, який красавчик. Дивіться. Це маслючок.
Так що це маслючок.
Ні, це білий.
І он ще один.
Рви. Давай, зривай, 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 хорош. А? Це у нас молодий грибник підростає. В общем, є кому передати навики. Ще по дорозі, дивіться, йшов і знайшов я такого гриба ще. Бачите, ще такі гриби є. Пройшов вже майже два кілометри, але йду на своє місце. Надіюся, що там нікого не було. Ось. Повертаємо вліво і йдемо. З надією в серці, що мої гриби ніхто не забрав.
Дивіться, яка красота. І ось те, що я вам казав, що на моїх місцях ніхто не був. Дивіться, один, другий, ось, третій. Бачите, яка красота. Вон четвертий. Зараз зірвемо його. Супер. О, дивіться, який я знайшов. Дивіться. Дивіться, який білий гриб. Супер. Це в мене такі мої місця. Зараз будемо продовжувати далі. І ще такого ось гриба ось його ми маємо. Уже початок у нас є. Дивіться, якого гриба я знайшов. Дивіться. А кажуть, у нас нема грибів. Да? А? Оце такого гриба білого я знайшов. Оце так. Подивлюся ще по нашим тут місцям. Дивіться, який я. Це. Дивіться, ось зустрічає мене. Дивіться, який красавчик. А? А? Біленький. Гарний грибок. Не знаю як. Вам подобаються білі гриби, не подобаються. Я люблю зеленушки. Це мої самі маслята і зеленушки. Самі, як кажуть, найулюбленіші гриби. У когось може якась ейфорія до цих білих, що це білий, мені, як кажуть, без різниці. Були б це маслята, я б краще б маслят набрав би, начистив і з картошечкою би, і з цибулькою зажарив би. І це набагато вкусніші мені гриби. А мариновані зеленушки, так це взагалі, як кажуть, їсиш і балдієш. Шановні, що я хочу вам сказати? Дуже задоволений, що на моєму місці нікого не було. Ось дивіться, скільки я назбирав на одному місці. Які гриби. І білі гриби. Вони такі, як мене чекали. Бачите?
Це таке. Ото так. Такий ліс. Те, людей багатенько сьогодні. Дуже цікаво. Нічого, продовжуємо. Продовжуємо далі шукати грибочки. Даже отак гриби ростуть аж біля самого, як кажуть, стовбура. Бачите? Опа. Дивіться, який грибочок. Все. Ми, я побував на своєму місці. Назбирали трошки грибочків. Вон, дивіться. Це так. Вертаємось додому. Не додому, точніше, вертаємось до машини. Дуже вже фух, хочеться дуже пити, дуже парить. Будемо дивитися, що там мої друзі-колеги назбирали. Дивіться, пішов і ось замітив. Дивіться, ось маслюк вже пропавший, ось біленький, дивіться. Бачите, ближче. Майже на дорозі. Як чекав мене. Ложимо в нашу кошолку. Все, ось і закінчилась наша прогулка по лісу. Ви самі бачите результат наш. Наш невеликий новий грибник сам насобирав невелике відерце. Все, кому сподобалось це відео, ставимо лайки. А я думаю, що у нас все вийшло. Ми, я думаю, задоволені грибною, як кажуть, нашою тихим полюванням. Да?
Да, все.
Все, всім клас.